Присвячений Державній службі охорони. Ми вже встигли показати вам, як хлопці та дівчата працюють. І ось сьогодні вирішили розповісти вам, як вони тренуються. Притому це не величезні, м'язисті здоровані, а звичайні діти. Утім, це майбутні спецпризначенці. Цих невеличких титанчиків починають тренувати з шести років. Вітаю вас, доброго ранку.
Добре, добре.
Це звичайна спортивна техніка, чи тут є бойові елементи?
Якби розділ спортивний, але всі елементи – це бойова техніка. Це не тільки спорт, це ще захищати життя та здоров'я собі і своїх близьких.
Трохи докладніше, що тут...
Це, це, це входить в рукопашний бой, це е, система, в яку війшли е, бокс, дзюдо, джиу-джитсу, карате, теквондо, е, різні види бойових мистецтв, всі види бойових мистецтв.
Ну,
Чому? Тому що е, найбільш ефективні, найбільш е, придатні до використання, не всі ж у бойових мистецтвах, не всі є е, прийоми, кидки, е, рычаги больові, задушливі, не всі є ефективними. А тут зібрані саме ефективне те, що допоможе у екстремальній ситуації вижити або ж захистити себе та своїх рідних.
наймолодші ваші хлопці вже можуть показати мені якісь елементи, які вивчили, чи ще ні, ще зарано?
Чого вони можуть? Вони все можуть, вони з шести років. Ці вже, наприклад, діти, вони займаються е, не менше року, ось ці учні. Є ще менші, і чотири рочки є, але ж вони стараються, і, ну, я думаю, що елементарно вони можуть показати на своєму рівні, як вони кидають, ви ж самі бачите це, як вони роблять кидки, як вони можуть себе захистити в екстремальній ситуації. Так що і ці бійці, яких ви зараз бачите на тотем, ви не побачите ніде, ні в яких драках, ніде е, не побачите в підворотні, де вони займаються неналежним тим, що їм не потрібно. Це спортсмени, це люди, які відповідають і беруть на себе відповідальність шести років.
Я вірно розумію, що у хлопця через те, що в нього є певна техніка, то я просто не зможу його втримати, навіть якщо буду намагатися. Тобто він виходить, викручується у будь-якому випадку.
Він так. Так, так. Бачите? Ну, в мене сили що більш. От, я зжимаю, бачите, з усієї сили. Я зжимаю з усієї сили. Бачите, о. Якби я його не взяв на вулиці за руку, там хлопчику пішли, він вже все, він вже не дасть себе вивести. Бере за шию, от веде, так? Що треба робити? Уходь під руку. От, молодець.
А дайте я потримаю, мені теж цікаво.
Все, його вже не втримаєш. Він вже сам самостійно може вирватися із рук любого там, я не знаю, там, гоп-стопника якогось там, що прийшов телефон забрати чи ще щось. Він може собі вирвати і втекти тим самим. Зберегти і імущество, і своє здоров'я.
Я вже встиг побачити, як працюють дорослі дівчата. Може хтось з дівчат показати якісь вправи з ножем? Ну і наостанок якийсь такий кремезний кидок. Фу, це була країна онлайн, країна така, як вона є. До наступних включень.
Парламент готовий.